Доброго ранку! Футбол – це театр, де актори виходять на футбольне поле, а мільйони сердець завмирають в очікуванні. А Центр футбольних новин відкриває завісу усіх найяскравіших подій. Тож давайте розпочинати. Збірна України готується до матчу з Францією, і поки проблем лише збільшується. Шахтар назвав заявку на основний етап Ліги конференцій. Команда У П Л несподівано попрощалася з двома футболістами. Розпочнемо з новин із табору нашої збірної. Напередодні команда Сергія Реброва розпочала підготовку до старту відбору на чемпіонат світу. Синьо-жовті провели тренування у польському місті Опалениця. А вже сьогодні українці переїдуть у Вроцлав, де в п'ятницю зіграють зі збірною Франції. Невеликий дощ не став на заваді футболістам, і вони провели підготовку у кількох групах. Деякі футболісти працювали за програмою відновлення, а частина гравців виконувала ігрові вправи. На жаль, після перших днів підготовки у таборі нашої команди є і втрати. Зокрема, Віталій Миколенко залишив розташування збірної через ушкодження, яке оборонець отримав у матчі за Евертон. Його у складі замінив захисник «Динамо» Владислав Дубінчак. Досвідчений Дані Маккелі призначений головним арбітром поєдинку збірної України проти Франції. сорокадворічний нідерландець має насичену кар'єру рефері щодо роботи на матчах українських збірних та клубів. Його історія відносин з УАФ розпочалася тринадцять років тому, коли він розсудив поєдинок нашої молодіжки проти Швеції. Працював також на іграх Шахтаря, Дніпра та Зорі. А остання практика, пов'язана з Україною, це переможний матч збірної проти Шотландії у плей-офф до попереднього чемпіонату світу. Юнацька збірна України серед гравців дві тисячі сьомого року і молодше під керівництвом Дмитра Михайленка зіграла свій перший матч міжнародного турніру проти однолітків з Англії. Тренерський штаб розглядає змагання в Іспанії як черговий раунд підготовки до відбору на юнацьке Євро дві тисячі двадцять шість. Матч для українців проти дворазових чемпіонів континенту у цій віковій категорії видався важким. Голкіпер з Карпат Домчак пропустив уже в дебюті поєдинку, а по перерві британці розвинули свій успіх. Українці свої моменти теж мали, але ані Попов під час виходу практично віч-навіч, ані Пліш добиванням після кутового вразити ворота суперника не змогли. Тому у підсумку поразка нуль два.
Друзі, команда Центру футбольних новин щодня дбає про те, аби у вас були найактуальніші та найсвіжіші новини футболу. А ви, в свою чергу, можете потішити мене лайком та коментарем. І якщо дивитеся наше відео в Ютубі без підписки, миттєво це виправляйте. Дякую. А зараз повертаємось до новин. Шахтар оголосив список гравців, які захищатимуть кольори команди в лізі конференцій. До заявки на етап ліги потрапили одразу тридцять футболістів. двадцять п'ять з них за основною квотою, ще п'ятеро за списком Б як молоді гравці. Арда Туран розраховує одразу на чотирьох голкіперів, а також варто зазначити, що до заявки потрапили і двоє бразильських новачків команди – хавбек Ізака і нападник Мейреліш. Окрім того, у списку є Егіналдо, який відновлюється після ушкодження. А ось Ласіна Траоре через важку травму залишився поза реєстрацією на єврокубковий турнір. Ел Ен Зе несподівано оголосив про завершення співпраці з двома гравцями, які ще у минулому сезоні вважалися основними. За згодою сторін черкасці покинули Момо та Кушніренко. Нігерійський вінгер провів у команді трохи більше року, прийшовши перед початком минулого сезону. За двадцять сім матчів у складі Ел Ен Зе забив три м'ячі. З приходом Віталія Пономарьова зіграв лише тридцять дев'ять хвилин у програному матчі Вересу. Також наразі вільним агентом став центральний хавбек Богдан Кушніренко, який тільки взимку дві тисячі двадцять п'ятого року перебрався до Черкас. Але всього десять матчів за цей час, напевно, зовсім не відповідали амбіціям півзахисника. Попрощалася зі своїм гравцем і Зоря. Луганці за спільною згодою сторін розірвали контракт з Іллею Гульком. Про це клуб повідомив у своїх соцмережах. двадцятидворічний півзахисник виступав за команду з дві тисячі двадцять другого року, але закріпитися в основі не зміг. Тож вихованець Шахтаря переважно виступав в оренді в інших клубах – Ниву з Бузової та Минай. А у складі Зорі Гулько за увесь час провів лише два матчі. Менше року професійної кар'єри провів в епіцентрі Іван Демиденко, який за цей час не зміг створити гідної конкуренції форвардам клубу. Гравець доєднався до кам'янчан у жовтні минулого року, але зіграв усього шість поєдинків за команду. А похизуватися може хіба забитим м'ячем кудрівці в останньому турі минулорічного розіграшу першої ліги. Позитивні новини надійшли з Іспанії. Травма спини Андрія Луніна не зашкодить виступам голкіпера за клуб. Українець може зіграти вже в наступному матчі за Реал, який відбудеться тринадцятого вересня. Тобто відновлення Луніна затягнеться якраз на час міжнародної паузи. Наразі лікарі мадридців зосереджені на складанні індивідуального плану тренувань для Андрія, який допоможе поступово набрати форму.
Артем Довбик після матчів збірної повноцінно зосередиться на підготовці до різних турнірів у складі Роми. Зокрема, український нападник візьме участь в основному етапі Ліги Європи. Римляни оголосили заявку на єврокубковий турнір, куди увійшов і Довбик. У минулому році Рома теж брала участь у другому за силою континентальному змаганні, а українець зіграв одинадцять матчів, забив два м'ячі та віддав асист. Майбутній суперник «Динамо» у лізі конференції «Фіорентина» в останній миттєвості трансферного вікна попрощалася зі своїм вінгером. Жонатан Іконе продовжить свою футбольну кар'єру у футбольному клубі «Париж», з яким уклав дворічний контракт. А фіалки отримали за свого нападника два мільйони євро. двадцятисемирічний футболіст виступав за Скуадру Віолу з початку дві тисячі двадцять другого року з піврічною перервою у середині минулої кампанії, коли на правах оренди відправився в Комо. Загалом Іконе провів у складі Фіорентини сто тридцять вісім матчів, у яких забив шістнадцять голів та віддав чотирнадцять асистів. Водночас інший суперник чемпіона України у лізі конференцій Крістал Пелес навпаки підсилився двома футболістами. Орли оголосили про трансфер центрального захисника Жейді Канво, який перебрався у Лондон із Тулузи. Трансфер дев'ятнадцятирічного француза обійшовся англійцям у двадцять три мільйони євро, а сам футболіст уклав із клубом чотирирічний контракт. А також Крістал Пелес взяв оренду у Хетафе форварда Крістантуса Уче. двадцятидворічний нападник проведе у команді цей сезон, після чого орли зобов'язані викупити Уче. У складі Хетафе нігерієць забив п'ять голів та віддав вісім асистів у сорока одному матчі. А тим часом у Бангладеші відбулася тактична футбольна революція. Штрафний удар від місцевого таланта розірвав інтернет. Поле залило водою, вести м'яч було справжньою проблемою. Але не для цих креативних хлопців. Один гравець влігся в калюжу, виконавець стандарту встановив круглого на п'яту точку партнера. Уболівальники жартують, що тренд нового сезону знайшли. А деякі навіть пропонують включити трюк у підручники з футболу. Свої враження від цього трюку футболіста напишіть нам у коментарях. Я ж дякую вам за те, що сьогоднішній ранок ви провели разом з Центром футбольних новин. Побачимось вже завтра. Па-па!